Вітаю всіх. І так, Покровськ. Е, Мене підзадовбали питаннями дивними. Підзадовбали трішки. Мене смутило, що в Покровську проживає одинадцять тисяч людей. Потім кажуть про Донбас, що там ждуни, там такі недобрі люди, там ще щось. Дійсно, потім здаються позиції. Дійсно, все це є. Я хочу, щоб ви розуміли, чому ненависть. Після ось таких вкидів інформаційних, це було на широкий загал, скільки там людей залишилось, що там немає комунікацій. Інфраструктура майже вся розбита, а люди там сидять. Перше, що у людей виникає після цього, що там ждуни, колаборанти і все інше. Після таких вкидів. Не забувайте, що наші правильно також вкидують інформацію, щоб потім у суспільстві розгорі... роз... розгон був. Я хочу, щоб люди це розуміли. Тому <laughs> відношення буде відповідне. Є такі нюанси. Єдине, що я проти, щоб волонтери там гинули. Ті, хто сидять до останнього, а потім кричать, ми хочемо виїхати, ви думаєте ще про тих людей, які вас будуть вивозити, або виїжджайте самі. Бо потім там гинуть волонтери. Наші харківські також, на жаль. Ось в чому питання, щоб потім інші люди не гинули через це. Це головне. Я так розумію, що наші вже змирили, що ніхто не хоче виїжджати, ну, тоді люди повинні бути готові до того, що там буде відбуватися. Ось в чому питання. Тепер я хочу продивитись Покровськ на листопад. Яка буде тенденція, яке буде життя? Я не буду дивитись там окупації, не окупації, я все це дивилась. Я хочу подивитись місто Покровськ, яке там буде життя у листопаді, що там буде відбуватись у листопаді. І що випаде, ось тут ми будемо вже робити висновки. Подивимося, що покаже. Ну, дивіться. Випало цікаво. Кінцевий результат. А ну, кінцевий результат. Руйнування. Будьте готові до цього. Перше. Друге, сила з обох сторін. Готуйте до цього. З хорошого. Стоп, пауза. Вони не за окупаційної карти не випало. Це по-перше. По-друге, Відлюдник. Мінус комунікації, світло, все це розумієте. Влада слідкує за цим місцем, і туди йде допомога потрібна, домовленості також є. По місту. Що це за домовленості? Давайте глянемо. Цікаво. Угу. Проміжковий результат. Цікаво? Цікаво, правда ж? Ось вам вісімка мечів вилазить по домовленостям. Тепер на тему окупації. Знову ж домовленості на тему окупація, не окупація. Воно вилізло тут, в домовленостях. Зміни. Серйозні зміни і небезпеки там. І з того, що я бачу, і з того, що мені показало відразу, окупації немає в листопаді. Тому що окупація отут в домовленостях засіла. Ось тут. Процес домовленості про це йде. Це не військова буде тема, це домовленостями. Будуть домовлятись. Домовлятись буде. Ось тут вона сидить. Це з того, що добре. Тобто не військово вони будуть про це думати. Хоча захист буде. Оборона, захист є. Четвірка кубків – це пауза. Тобто вони зупиняться на певній моменті по Покровську. Руйнування будуть сильніші. Так вони будуть. Я хочу, щоб люди просто були готові до дурдому, який там буде. Тепер давайте. До чого домовляться по місту Покровськ? До чого вони домовляться по місту Покровськ? До чого вони домовляться по місту Покровськ? Давайте подивимось, до чого вони домовляться. Шістка мечів – це рух. Звісно, рух. А результативна буде домовленість. Досить така раптова. Розмова така неочікувана. Можливо, результат ми не очікуватимемо. Так, Україна таки буде там. Із цього Україна. Кінцевий результат який? Дивимось. Проміжковий результат добрий. Угу, добре. І тут захист, так. Лінія захисту буде перед Покровськом. Перед. Можливо, дуже близько, але перед. Дуже близько, але перед. Щоб ви розуміли, це рух. Це ось ці карти руху, вони підійдуть. Не зайдуть, підійдуть. Буде близько. Домовляться, в принципі, до лінії оборони перед ним. Тобто у вас буде нова Л Б З. Із того, що мені зараз показало. Майте просто це на увазі.